Ще раз доброго дня. Водички набрала, тільки що включили воду. Світло. Вже чуєте, як говорю? З переживання. Набрала вугілля знов. Небагато, ось тільки о. Прийшла провідать. Прийшла провідать моїх малишів. Вони цей раз так сплять. Я їм насипала, відключили світло, я їм цілий мішок висипала. Була зразу пів мішка, потім добавила. Гляньте, як порозгрібали. От так беззаботно спимо. Отакі ми хорошенькі. От як добре, як я повернула, бачите, туди положила цю палку із цепом. Гляньте на неї. Сміється, одним очком підглядає. Гляньте на ту крайню. А цей взяв ноги їй підніс. Ну, а що ж, я там, де я хочу. Мені ніхто не повинен мішати. Отаке відпочивають, встануть. Я їм цього вугіллячка дам. Я даю раз в тиждень. І так роблять багато людей. От. Буде мені неприємно знов читати, але я не думаю. Я заблокувала ту людину, що... Ай, Боже, як потягається кабанчик. Опа. Ця ножки на нього заложила, гляньте на. Ну, хай собі сплять. Кажу, водички набрала на всякий случай. Може, не буде знов світла, то в мене вже чотири бутилки. Ще одна звільнилася. Я їсти варю теж, це в мене моршинська на таких бутилках. Гляньте, ще холоду не було, а я вже, о, скільки спалила дров. Дрова мені привезли дуже недобрі. Оце подивіться. Оце ми договорялися, що будуть от такі обрусочки всі. Просто ще ширші мали бути. А мені привезли от таку ерунду. І я просто не змогла відказатися. Гляньте, гляньте. Оце я за такі дрова, за 2 куба заплатила 3200. Отаке. Це воно таке, типа, бачите, як для розпалу. Оцих зовсім мало, оцих. Отакого барахла мені привезли. Тепер я шукаю по-новому дрова. Через що я хочу звільнити те місце, віддаю брудера і дві клітки. Я казала, хто близько біля мене, може, не подивився, от, можете приїхати і забрати, але його все треба розрізати. Через оці двері, дивіться, оці двері. Оце таке, о, воно пройде. А через оті І через оці не пройде. А тим більше, що тут двері ще одні є. Тут теж оця єрунда лежить. Бачите, оце такі в мене дрова. Це совість людей. Є таке барахло везти. Добренько. Це я зайшла, показала вам ще раз, провідала хрюшечок. Все нормально, під лампочкою. Кажу, приготувала оці вугіллячка. Раз в тиждень даю їм такі вугілля. Отаке. Добренько, спіть, а я пішла.